Опалення у нас немає ніякого.
Було дуже зимно.
Протягнуло, гайморит почався.
Стояли, тримали вікна.
Ті трубопроводи, які не витримують гідравлічних випробувань, розриваються.
Почало би обсипатися.
Це просто катастрофа.
З кожним роком все буде гірше і гірше.
У старій кам'яниці в центрі Львова сховалася дивоквартира. В ній все підпорядковане енергії сонця, землі та повітря. Світло та тепло оселі дає сама природа. Власниця помешкання Оксана Денис називає себе екологічним фанатом. Давно відмовилася від газового опалення. Керамічні пічки, звичні для квартир історичної частини міста, тут служать лише як окраса.
У мене стінова і підлогова система опалення. Крім того, стоїть помпа тепла повітря-повітря, це також повітряне опалення, за допомогою якого я дуже швидко нагріваю. Я просто включаю помпу повітря-повітря і за 15 хвилин в мене тепло. У мене додатково, як резервне джерело тепла, камін на дрова, це камін з водяним контуром. Одночасно, коли я там палю дрова, одночасно нагріваю воду.
Але головний принцип пані Оксани – не здобути, а зберегти енергію. Вона навіть сніг з вікон не збирає. Він разом з ущільненими рамами та утепленим дахом вберігає тепло у квартирі.
Я не втомлююся наголошувати на тому, що головне не які джерела енергії ми використовуємо, а головне думати, як спожити якнайменше тої енергії.
Тут постійно батареї, наші батареї, вони постійно тут холодні. Постійно холодні, ніби на п'ятому поверсі ми кажемо сусіду, що він спускає повітря тут, ну але опалення у нас немає ніякого. Відкриваємо ту духовку, включаємо ту духовку, спочатку гріємо, вару їсти, трошки тепло в хаті є, потім відкриваю трошки і сушу дитячу обув, і прогріваємо трошки в кімнату, тому що в хатах постійно холодно.
Висока вологість і холод псує одяг в шафі та шпалери на стіні. Колишнє військове містечко Черляни, де мешкає пані Надія, типовий приклад бездумної втрати теплової енергії. Стара котельня, зношені транспортні мережі та замулені труби не витримують опалювального сезону. Тепло випаровується і через стіни панельних будинків. Теплові втрати в житлово-комунальній сфері України. Транспортування від котельні до будинку 20-30%, стіни 35%, вікна 10%, двері 15%, дах 25%, фундамент 15%.
Ми стоїмо на найнижчому рівні, тобто ми споживаємо найбільше енергії на квадратний метр в світі. Ну, не в світі, але серед розвинутих країн це просто катастрофа.
Україна серед лідерів Європи за обігрівом повітря. Житлово-комунальна сфера на третьому місці за виробленням парникових газів. Експерти переконані, катастрофа за кілька років набуде глобальних масштабів. Причина – подорожчання ціни на природний газ. Якщо кардинально не скоротити витрати енергоресурсів, розплачуватися за паливо населенню і державі буде нічим. Очікуваний ріст тарифів до 2016 року на електроенергію 250%, на природний газ 260%, на теплову енергію 250%. Середнє збільшення бюджетних дотацій на енергопостачання для закладів бюджетної сфери 250-300%. Дані USAID. ТЕЦ-1 – найбільший споживач газу у Львові. Станція забезпечує 40% потреб львів'ян у тепловій енергії. За понад 100 років свого існування капітального ремонту тут не проводилось.
Теплові мережі прокладені під землею, термін служби їх сягає 30-40 років. І у нас на підприємстві самі більші втрати – це якраз при транспортуванні теплової енергії від джерела до споживача. Замінити всі ділянки, які би потребували заміни, не маємо змоги. Тому ми проводимо гідравлічні випробування, і ті трубопроводи, які не витримують гідравлічних випробувань, розриваються, ми міняємо невеликими ділянками.
Повної заміни потребує понад 70% тепломереж. 2010 рік ТЕЦ-1 не отримує з державного бюджету ні копійки. За цей період вдалося за кошти міста замінити лише 500 метрів ізольованої труби на Сихові.
Реформа міського теплопостачання – виклик для влади. Перша комплексна програма з енергозбереження на Львівщині та й в Україні з'явилась лише 2006 року. Стимулом стала газова війна з Росією. Завдання програми – скоротити затрати палива втричі.
В Україні діє дуже багато програм розвитку. А в чому проблема? А тому що вони не підтримані ресурсами, людьми, фінансами, і вони просто не діють. І такі програми, це в значній мірі вони закривають якусь нішу звіту. Хтось кимось звітується, хтось комусь бумага стає просто папірцем. Львівська область, як на мене, мені здається, одною з перших, якщо не сама перша, планувала більш-менш діючу програму.
Основна новація львівської програми – часткова компенсація відсотків за кредити на енергоощадні технології для населення. Програма кредитування населення на здійснення енергоощадних заходів на 2006-2008 роки. Банки видають кредити під 25% річних, 15% ставки компенсує обласний бюджет. Програмою скористалися 5,5 тисяч осіб. Банки видали кредитів на суму 45 мільйонів гривень. Обласний бюджет компенсував 5,5 мільйонів. 2009 року через фінансову кризу кредитування призупинено. 2010-го банки знову почали видавати кредити.
Ідея програми була показати, що населення може власними силами <clears throat> зробити якісь заходи і забезпечити собі комфорт, і споживати в 3-4 рази менше.
Добрі наміри адміністрації, проте, не всі оцінили. Причина – недовіра до банків та кредитів, підсилена фінансовою кризою. Львів'янин Василь Коцюк вже кілька років шукає кошти на повну термомодернізацію 10-поверхового будинку на Сихові. Треба близько 1,5 мільйона гривень. Власники квартир самотужки уже замінили вікна і двері у під'їздах.
Влада має зрозуміти, що людям самим витягнути ту суму неможливо. Тут мусить бути співфінансування. Я розумію так, даєте кредити, додайте ті кредити під 2-3% річних, чи там навіть під 5 максимум. Це було б добре, люди би брали такі кредити. А коли вони йдуть вже більше 10%, потім ще умови накладаються різні, знаєте, на це ніхто не піде. Це не є кредитування. Тут, наоборот, є наживання тих банків.
Середній вік будинків на Сихові – 25 років. Здебільшого це панельні споруди, вони найменш енергоефективні. Силами міської влади тут лише час від часу латають щілини між панельними плитами.
Ці шви, як ви бачите, основно у нас будинки панельні, і ці шви вже прохудилися. Їх латай, не латай, через рік-два вони знову будуть пропускати. Якщо ми зараз то не утеплимо, значить з кожним роком все буде гірше і гірше.
Мерія Львова визнає, коштів на ремонт житлового фонду бракує. У свою чергу витрачає ресурси на інформаційну кампанію, стимулює населення заощаджувати тепло і модернізувати свої помешкання самим.
Кожного місяця в кожному ЛКП, що обслуговує житловий фонд, в кожному під'їзді будинків розміщується інформація по споживанню енергоресурсів у розрізі кожної квартири. Кожен в своїй квартирі рахує гроші. Тобто він бачить, що його сусід споживає, наприклад, 6 гривень за квадратний метр, а інший сусід споживає 3 гривні за квадратний метр. Я думаю, що йому було б дуже цікаво дізнатися, яка причина споживання його стількох гривень.
Сподіваються у міській раді і на грантодавців. Львів уже є учасником кількох міжнародних програм з енергозбереження, проте вони не забезпечать навіть десятої частини потреб міста. Мешканці багатоповерхівок також можуть просити кошти у закордонних донорів, кажуть міські чиновники. Перед тим повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
В місті зараз є дуже багато першочергових заходів, на які треба внести саме капіталовкладення. Ну і відповідно ми шукаємо дешеві кошти, дешеве фінансування для того, щоб допомогти мешканцям. Насамперед іде питання про ОСББ.
Пан Василь вже писав заявки за кордон, але безрезультатно. Мовляв, інвестори обирають для фінансування дешевші проекти.
Ми вже переконалися, на чуже надіятись ми не будемо. Треба тільки на своє. На цей будинок треба було 1 800 000. Ясно, що є будинок, де він запланував 40 тисяч, а я 1 800 000, 50 на 50. Ясно, що піде той зарубіжний інвестор туди, де менша сума і вложить.
Сусідня Польща, як і Україна, успадкувала з часів соціалізму неякісні панельні багатоповерхівки. У 90-ті роки тут було створено спеціальний урядовий фонд для співфінансування утеплення будинків. Решту доплачують власники квартир. У місті Жешув на сході країни вже утеплено до 70% житлового фонду. За кілька років дороблять решту.
Spółdzielnia mieszkaniowa, do której należą mieszkańcy, przeznacza część tych pieniędzy na remonty i modernizację budynków.
Житлове товариство, до якого належать мешканці, виділяє частину грошей на ремонти та модернізацію будинків.
Poziom dofinansowania, jeżeli korzysta się z funduszy rządowych, to w przypadku funduszu termomodernizacyjnego to
Рівень фінансування з термомодернізаційного фонду становить до 20%.
Заклади бюджетної сфери частково фінансуються Євросоюзом. Басейн Жешувської загальноосвітньої школи нагріває сонце. Завдяки сонячним колекторам місцевий бюджет економить на паливі.
koszt takiej inwestycji jest duży. W dużej mierze takie inwestycje są finansowane, wspomagane pieniędzmi unijnymi.
Вартість цієї інвестиції є високою.
W tej chwili w budżecie unijnym na lata 2007-2013 to jest w Polsce regionalny program operacyjny.
Рівень співфінансування з боку Євросоюзу є значним. Кошти з ЄС в основному скеровуються для запровадження відновлювальних джерел енергії в будинках громадського користування.
Сихівська гімназія – один з найпрестижніших загальноосвітніх закладів Львова. Учнів приймають за конкурсом. Тут дають поглиблені знання з математики та інформатики. Гімназія стала базовою для реалізації міжвідомчої програми «Здоров'я школяра». На практиці ситуація до навпаки.
В школі дуже холодно, дуже холодно, і ми беремо куртки в гардеробі, бо нереально сидіти і дуже тяжко думати, коли холодно.
Бувало таке, ну, пару разів, коли були морози вже такі десь за 10 градусів, то ми не ходили, ну я особисто не ходив в школу, бо було дуже зимно.
Стінам гімназії 25 років. За цей час вкрилися щілинами. Дах при негоді протікає. Скло вікон де-не-де надбите, рами трухляві. На капітальний ремонт у міста грошей немає. 5 років тому батьки за власні кошти взялися за поступову заміну вікон.
От була ця буря, ми стояли, от є заступники, ми стояли, тримали вікна, щоб вони не вилетіли, розумієте? І теж кожен боїться за своє життя.
Такі величезні були діри, що можна було як то руку просунути на вулицю. І діти хворіли. У мене малий, наприклад, сидів коло вікна, то перший рік він провчився, його почала голова боліти від того, так як протягнуло, гайморит почався.
Квітень 2010 року – знаменна дата у житті гімназії. З гарною новиною сюди навідався глава Єврокомісії в Україні. Для тепломодернізації заклад отримав від Європи 100 тисяч євро. Це 80% від потреби. Ще 20% згідно умов конкурсу мала дати місцева влада. Влітку ремонт так і не почався. Вчителі активно телефонували в мерію, хотіли встигнути утеплитися до початку навчального року і похолодань.
У нас кабінети всі зайняті, повністю зайняті. Школа має таку кількість дітей, що у нас немає вільного часу. Значить, а де ж подіти дітей, як буде це йти в вересні, наприклад, чи в жовтні? Ніхто цього не пояснює, чому треба чекати. Відкладається. Є, як пояснюють, що є ще інші об'єкти, які треба робити в першу чергу. А школи це в нас так.
Восени процес таки пішов. Оновили систему опалення. Заміну вікон та утеплення фасаду відклали на наступний теплий сезон. Львівський дитячий садок «Арніка» – гордість мерії. З міського бюджету сюди скерували 500 000 гривень на сонячні колектори. Після банкрутства заводу, у підпорядкуванні якого був садок, воду для миття посуду нагрівали у баняках, а про басейн взагалі забули. На допомогу прийшла енергія сонця. Тепер інша проблема – зберегти це тепло. Через відсутність сучасної вентиляційної системи у басейні доводиться відкривати вікна.
Якщо б ми закрили зараз вікна, то би в нас була б дуже велика вологість повітря, і воно би все осідало на стінах, і відповідно почало би обсипатися. Обов'язково треба зробити так, щоб осушення, це однозначно повинно бути. Осушення і термічне накриття.
За рік часу після реалізації проекту діти так і не випробували басейн. Взимку тут недостатньо гарячі батареї. Стара система опалення потребує оновлення.
В осінньо-зимовий час мусить бути обов'язково, щоб нормально функціонувала система опалення. Тому що в осінньо-зимовий час сонячні колектори в принципі не можуть дати і нагріти басейн, і ще й опалити, обігріти все приміщення.
Холодні дитсадки та школи. Їх сотні на Львівщині. Загалом в області 10 тисяч об'єктів бюджетної сфери. Майже усі потребують тепломодернізації.
Це треба засклити більше мільйона квадратних метрів вікон і треба утеплити більше 8 мільйонів квадратних метрів стін. А це гроші.
Брак коштів – одвічна проблема для України. Але коли це стосується сфери енергозбереження, нарікання тут зайві. Питання стоїть не у відсутності грошей, а в бездумній їх втраті. Щодня вони безперервно крізь щілини старих будівель та труб вилітають на вітер.
Це питання держави. Держава або має видавати гроші на те, або не забирати гроші, або видавати гроші на те, щоб зробити термореновацію будівлі, або платити за енергоносії. Вона вибрала пріоритет платити за енергоносії. Тобто вона поставила це в захищену статтю, тобто палимо і витрачаємо.
Містечко Городок, що на Львівщині, ще 10 років тому показало, що чекає на Україну в майбутньому. Застаріла система центрального теплопостачання не справлялася з навантаженням. Мешканці замерзали у власних домівках. Відтак відмовилися платити за неякісні послуги. Теплопостачальні організації опинилися на межі банкрутства.
Мешканці скаржилися, що тепла немає, в результаті не платили за опалення. Організація не могла розраховуватися за газ. Склалася така патова ситуація, що і мешканці праві, і організація права.
Городчани були готові до соціального бунту. Мер Городка Микола Савка знайшов вихід із ситуації, перевів усе місто на індивідуальну систему опалення. Проект виконувався за співфінансування міського бюджету, меценатів та мешканців.
Нам ще допомогла влада, були спонсорські допомоги по опаленню індивідуальному. Самі котли видавала влада безкоштовно, а вже розводку по квартирі систему опалення. Тут вже ми робили за свій кошт.
У виграші залишилися усі. За гарячу воду і тепло у квартирах мешканці тепер платять у кілька разів менше. Саме місто не має жодних боргів за газ.
На сьогодні вже маєте більше ніж майже 10 років жодної скарги, жодних претензій ніхто із мешканців не має. Якщо мешканець платить, скажімо, за надане тепло від централізованої котельні, скажімо, двох-трьохкімнатна квартира 400 гривень, то коли має автономну систему, буде платити максимум до 100 гривень.
Повний перехід на індивідуальну систему опалення неможливий для великих міст. Та і установлення індивідуальних котлів у квартирах тепер заборонено законом. Проте це не є причиною для бездіяльності. У кожній окремій ситуації можна знайти власний механізм реформ. Головне – бажання.
Коштів завжди буде бракувати. Тут, я думаю, треба по-іншому ставити запитання, як грамотно розпорядитися ресурсами і які можна зі сторони залучити. Неправда або дурниці, коли кажуть, в цьому будинку не можна, а то не можна, як це все можна. Воно повинно відповідати проекту, має відповідати технічним нормам. Це все є такі відмовки, аби весь час хтось був від когось залежний.